Молитвам та дослідженню Слова Божого. Саме на це, на дослідження Слова Божого, ми сьогодні і зробимо з вами акцент. Я думаю, кожен з нас може згадати книгу «Дії святих апостолів», яка розповідає нам про життя церкви, церкви першого століття. Вони постійно були разом, вони постійно молилися разом, але вони робили іще дещо. Перебували в вченні апостолів. І моя молитва сьогодні, я її прочитаю з книги Псалтир, сто дев'ятнадцятий псалом, дуже буде схожа на те, що переживає сьогодні наша держава і християни, які в ній знаходяться. Отже, Псалом сто дев'ятнадцятий, вірш сто сорок. Послухайте. Давид молиться. Слово Твоє чисте понад найвищу пробу, і тому Твій слуга любить його. Хоч я малий і зневажений, але не забуваю Твоїх постанов. Твоя праведність – праведність вічна, і Твій закон – істина. Мене спіткало горе і скрута, але заповіді Твої – утіха для мене. Твої свідчення є вічною правдою. Пошли мені розуміння, і я буду жити. Амінь.
Амінь.